Отже, дітки, а що ми можемо сказати про число шість? Чи можемо ми розкласти число шість на інші, менші числа? Давайте глянемо на наш будиночок. Будиночок складу числа шість. Будиночок нам підказує, що шість можна розкласти на один і п'ять. Разом буде шість. Також два і чотири. Також разом буде шість. А ще три і три. Також разом отримаємо шість. Але це ще не все. Ми можемо продовжити цей будиночок іншими числами. Зараз глянемо, якими. Отже, давайте візьмемо, наприклад, яблучка. Не одне яблучко, і не два яблучка, і не три, і не чотири, і не п'ять, а цілих шість яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як ми може розкла-, ми можемо розкласти ці яблучка на дві купки, щоб разом в сумі отримати шість? Давайте поміркуємо. Якщо ми з одного боку поставимо одне яблучко, а п'ять, що залишилося з іншого боку, то в сумі ми будемо мати шість. А якщо ми з одного боку поставимо два яблучка, а з іншого тоді в нас залишиться чотири. Отже, також разом буде шість. І ще число шість ми можемо розкласти порівну на три яблучка з одного боку і три з іншого. Так, як нам підказував чарівний будиночок. Але це ще не все. Ми також можемо з одного боку поставити чотири яблучка, а з іншого в нас залишається два. І разом це також буде шість. Ми можемо продовжити цей будиночок циферкою чотири і два. Так як ось тут, тільки навпаки. І ще ми можемо з одного боку залишити п'ять яблучок, а з іншого поставити одне. І разом все одно в нас залишається шість. Отже, ще ми можемо поставити п'ять і один, так як тут тільки навпаки. Отже, число шість розкладається на один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять і один. В кожному з цих випадків ми будемо мати шість.